Я написав, що хочу продовжити службу з командиром, якому довіряю. Той, хто не був на передньому краї в окопі, він не зрозуміє, що це таке. В забезпеченні, воно начебто і тиловий підрозділ, але у тебе 24 нон-стоп. Якщо ми це не зробимо, хтось залишиться голодний на позиціях. А це важливо, хтось не доїде, бо палива нема. Задачі різні. І <laughs> кожен раз це щось нове. Дуже багато чого залежить це від твоїх побратимів. От, для прикладу, в минулій бригаді в мене прям, як то кажуть, була компашка. От ми зайшли в 24-му році на бронегрупу, а бронегрупа, для розуміння, вона знаходиться дуже близько. Тобто ми в секторі, ми завжди в секторі, бо це мобільна така, скажімо, організація, і евак, і кудись поїхати, насипати там з Браунінга. Це нормальна, це робота була. І для прикладу, як спасав колектив, у мене був механік-водій, який приходив після виїзду, тяжко, там, може, поранений, втомлений, але він приходив такий до кроваті, спадки, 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 і вирубався. Тобто це, ну, це було смішно і, скажімо, підтримували друг друга так. От. Тут також завжди тяжко. В забезпеченні, воно начебто і тиловий підрозділ, але у тебе 24 нон-стоп. Тобто ранок починається дуже рано, куча задач, поїхав, все розвіз, провідав людей, бо люди всі розкидані, з усіма треба поспілкуватися, в когось якісь проблеми, когось там додому відпустить, це нормальна практика, комусь магазин і так далі. Вдень це підготовка до вечірньої двіжухи, бо, як казав дуже гарний командир, сліпий, ну, у нього позивний такий був, работаємо по серому. Задачі бувають різні. Вплоть до того, що ми і копаємо, підвозимо, ремонтуємо. У нас є декілька, скажімо так, наших трохи тилових, але все одно позицій на передньому краї, там дуже близько. І завдяки відважним нашим побратимам і посестрам, так як у мене у взводі, напевно, більш всього жінок знаходиться, а саме поварів, то це все працює потихеньку, налагоджується. В 58-й бригаді я з цього року Перевівся, мені сподобалось, як в армії плюс було написано причину переводу з одного підрозділу в інший. Я написав, що хочу продовжити службу з командиром, якому довіряю, так як ми з командиром батальйону з 23-го року, з кінця, у нас там комбат помінявся, прийшов пан полковник Симоненко. Команди безпосередньо від цього командира, вони зберігали життя. Я служив в 32-й окремій механізованій бригаді. Різниця велика, дуже велика різниця. 58-ма бригада, вона давно існує. Тобто, перше, що я відчув, що тут всі, як то кажуть, на опиті. Тобто тут в цьому плані дуже комфортно. І управління батальйону йде на зустріч, допомагає завжди. В минулій бригаді так, вони допомагали, але це була молода бригада і не відчувалось коректної якоїсь такої допомоги. А під час бойових дій це прям на кону життя. Тобто в піхоті завжди буде тяжко. Той, хто не був на передньому краї в окопі, він не зрозуміє, що це таке. Ну, це тяжко. Тяжко. Там от прям сталеві хлопці, піхотинці. Вони дрони дронами, але піхота – це піхота. Все тримається на піхоті. І, як кажуть командири, ми працюємо на піхоту. Ми зобов'язані працювати на піхоту. Скажімо, основна задача така з угрози для життя – це логістика, саме переміщення з тилових якихось локацій до переднього краю. Бувало таке, що у нас їздили водії прямо на передній край. На прикладі, от недавно був евак транспорту, це суміжний підрозділ займався, і ми вирішили допомогти, а саме я і мій побратим Ром, так як ми недалеко знаходимося звідси. Я до цього був командиром бронегрупи і займався з технікою. У мене в підпорядкуванні були механіки-водії, оператори-навідники. А тут разнопланові люди. Тобто і повара, і водії, і сержанти, які там командують своїм відділенням, і заправники. Ну, тобто це для мене прям нове було. І було складно, але, як кажуть наші командири, а ми вимушені. Якщо ми це не зробимо, хтось залишиться голодний на позиціях. А це важливо. Хтось не доїде, бо палива нема. Якась машина зламалась, її треба забрати, там, починити, відремонтувати, щось десь докупити. Тобто це наша робота, і я вважаю, що ми справляємося. Тяжко, але робимо.